Джерело, яке вважають цілющим, хресна дорога, що нагадує єрусалимську, і чотири церкви, дві з яких зведені місцевим майстром. Товмачик – духовна святиня Коломийщини, куди приїжджають віряни з усіх усюд. Чому це місце настільки особливе, покажемо в сюжеті.
Товмачик, що на Коломийщині, здавна вважався духовним осередком цього регіону. Колись тут був великий монастир, який знищили монголо-татари, але згодом святиня була відновлена, розповідає вчителька історії місцевої школи Леся Мельничук.
На тисяча сімсоті роки є офіційно описаний монастир, Товмачицький монастир, де говориться, що п'ять високих башнь. Самий монастир покритий гонтою, зразок архітектури цікавої. Іконостас був модний на той час. Там були, як пишуть, модні дзвони.
Цікаво, що у Товмачику є джерело, яке називають цілющим, про нього є багато переказів.
Існує легенда, подорожній зупинився біля джерела, напився води, заснув, і Божий голос йому повідомив про збудування на цьому місці, біля цього джерела, церкви Пресвятої Богородиці. І тому у Товмачику є цілюще джерело, до якого приїздять люди, вони вважають його чудотворним. Були випадки навіть зцілення.
До джерела веде хресна дорога. Вона унікальна, переконують тутешні, кажуть, сюди приїжджають дуже багато людей, долають хресну дорогу, беруть участь у масштабних богослужіннях, п'ють воду з джерела та навіть беруть її з собою. Мешканці Товмачика пишаються, що ця святиня об'єднує вірян усіх конфесій.
Наша хресна дорога подібна до Єрусалимської. Вона поділена на чотирнадцять стацій з гробом Господнім біля джерела. Стації розміщені так, як в Єрусалимі, що двадцять п'ять метрів. Тобто шлях Єрусалимської і Товмачицької хресної дороги є подібний.
До слова, над джерелом височіє дерев'яна церква, яку виготовив місцевий мешканець Микола Тисленко, знаний майстер тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження. І цікаво, що за життя він звів шістнадцять храмів, дев'ять дзвіниць та сорок каплиць. З Товмачика Марина Максимів, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події ен те ка.